Я досліджую світ. Тема уроку – культура віртуального спілкування. Привіт, друзі! Під час сьогоднішнього уроку ми з вами поговоримо про культуру віртуального спілкування, ознайомимось з поняттям нетикет та дізнаємось основні правила віртуального спілкування. Культура віртуального спілкування. Сьогоднішній світ неможливо уявити без інтернету. З його появою в наше життя прийшли нові можливості для комунікації. В інтернеті ми можемо спілкуватись у соціальних мережах, користуватися електронними поштовими скриньками, листуватись у різних месенджерах, а також спілкуватись за допомогою відеозв'язку. Інтернет-простір надає нам можливість комунікувати та обмінюватись думками з необмеженою кількістю людей з будь-якого куточку планети, навіть не виходячи з дому. І щоб організувати таке віртуальне спілкування, нам всього лише потрібен будь-який гаджет та доступ до самої мережі інтернет. На сьогодні існує декілька видів гаджетів, які ми можемо використовувати для спілкування в інтернеті. Це персональний комп'ютер, ноутбук, планшет або смартфон. З однієї сторони, інтернет відіграє важливу роль у розвитку особистості, а також допомагає людині включитись у процес спілкування тоді, коли в реальному житті вона має певні бар'єри. Але слід пам'ятати, що віртуальний світ може полегшити життя, а може взагалі його відібрати. Спілкуючись у віртуальному середовищі, слід також пам'ятати, що тут, як і у реальному житті, існують свої правила поведінки, своєрідна культура віртуального спілкування, яку ще називають нетикет. Спілкуючись віртуально, ми повинні дотримуватись певних правил, щоб створити про себе хорошу думку та уникнути конфліктних ситуацій. Формуючи позитивну думку про себе у віртуальному середовищі, ми привертаємо до себе більше друзів та просто отримуємо задоволення від віртуального спілкування. Від того, наскільки користувачі інтернету дотримуються правил віртуального спілкування, залежить зручність існування в мережі всіх інших. Отже, правило перше. Пам'ятайте, що ви спілкуєтесь з людиною. Досить часто люди в мережі порушують дане правило, забуваючи, що по ту сторону екрана з нами спілкується жива людина. В інтернеті усюди знаходяться люди, і перед тим, як написати щось образливе, варто подумати, чи зміг би я сказати це людині віч-навіч. Не зловживайте тим, що співрозмовник вас не бачить, і не дозволяйте собі того, чого б ви не зробили у звичайному спілкуванні. У віртуальному світі є таке поняття, як тролінг, що являє собою провокаційні повідомлення, які пишуться деякими особами, тролями, з метою викликати конфлікт між учасниками спілкування. Тому заради свого спокою уникайте конфліктних ситуацій та не провокуйте їх. Пам'ятайте, що не потрібно робити для інших те, чого не хочете, щоб зробили для вас.
Правило друге. Будьте собою та зберігайте свій імідж. Користуючись перевагами анонімності, інші можуть не бачити кольору ваших очей, шкіри, волосся. Пам'ятайте, що враження про вас складатиметься з ваших висловлювань. Не зайвим буде згадати граматику, осмислювати семантичне наповнення висловлювань. Коли хочете сказати щось на зразок «мені здається», «я чув, що», запитайте себе, а чи не перевірити ще раз ці факти? Недостовірна інформація здатна викликати бурхливий шквал емоцій в мережі. Не ображайте інших, будьте терплячі і ввічливі. Не використовуйте ненормативну лексику. Ваша репутація в інтернеті не менш важлива, ніж у реальному житті. Навіть якщо здається, що ніхто в мережі вас не впізнає, не варто ображати інших, створювати конфліктні ситуації або відповідати на образу образою. Нехай люди, що спілкуються з вами в мережі, знають вас як ввічливу, толерантну, порядну та грамотну людину. Правило третє. Пам'ятайте, що ви знаходитесь у кіберпросторі. Активне спілкування у мережі має свої нюанси. Так, спілкуючись в чаті або ж в форумі, пам'ятайте, що манери спілкування в різних співтовариствах різні. Якщо один стиль спілкування цілком звичайний для одного співтовариства, для іншого він може бути абсолютно неприйнятним. Обов'язково перед тим, як щось коментувати в новій для вас темі, озирніться, вивчіть обстановку, послухайте, про що і як говорять там люди, і лише після цього долучайтесь до розмови. Не варто нав'язувати свої правила і вчити співтовариство, навіть якщо ви впевнені, що всі не праві. Правило четверте. Не створюйте конфлікти та не допускайте їх. Словесну перепалку, яка іноді виникає між декількома учасниками дискусії, називають флеймом, що з англійської означає полум'я. Зазвичай під час таких суперечок істина не народжується і виникає лише дискомфорт серед учасників обговорення. Інтернет не забороняє флейми, вони можуть нести задоволення як авторам, так і читачам. А ті, хто їх отримує, цілком можуть на них і заслуговувати. Проте нетикет не заохочує таких дій, які іноді переростають у справжні інформаційні війни. Краще уникайте образ і не беріть участі у конфліктних обговореннях. Правило п'яте. Поважайте час і можливості інших. Якщо ви хочете поділитись з усім світом важливою для вас новиною, подумайте, чи всім вона цікава та корисна. Надіславши адресату повідомлення, не слід очікувати миттєвої реакції на нього, адже людина в цей час може бути зайнята іншими справами і не знаходитись поруч із своїм гаджетом. Коли ви надсилаєте електронний лист чи повідомлення у конференції, ви фактично претендуєте на чийсь час, і тільки ви відповідальні за те, щоб адресат не втрачав час даремно. Також пам'ятайте, що не всі користувачі мережі інтернет мають у своєму розпорядженні високошвидкісні канали передачі даних та необмежений трафік. І якщо відправляєте кому-небудь файл надмірної ваги, то обов'язково користуйтесь архіватором.
Правило шосте. Навчіться вибачати іншим їх помилки. Коли хтось припускається помилки, будь це помилка в слові, необмежений флейм, безглузде запитання або невиправдано довга відповідь, поставтесь до цього поблажливо. Навіть якщо дуже хочеться відповісти, поміркуйте двічі. Якщо у вас гарні манери, це не значить, що ви маєте викладати ці манери іншим. Якщо ж ви вирішили звернути увагу користувача на його помилку, зробіть це коректно і в приватному листі. Правило сьоме. Допомагайте іншим там, де ви це можете зробити. Мережа інтернет не є сховищем всіх можливих у світі знань. Зазвичай в інтернеті з'являється лише та інформація, яка несе вигоду її автору. Досить часто у людей виникають запитання, на які в інтернеті відповіді немає. Тому, якщо ви є компетентні в якомусь питанні і можете на нього відповісти, відповідайте. Якщо ви виявили, що в інтернеті відсутня інформація про щось, що ви знаєте напевне, обов'язково напишіть про це. Ваші знання можуть комусь знадобитись. Якщо в мережі вас просять допомогти, допоможіть. Можливо, хтось колись так само допоможе вам. Обмінюйтесь досвідом в мережі, адже сам інтернет виріс завдяки бажанню людей ділитись інформацією. Правило восьме. Поважайте право на приватне листування. Неповага до таємниці листування – це ознака поганих манер як у реальному, так і у віртуальному світі. Якщо ви якимось чином мали доступ до чужої електронної пошти і побачили листування сторонніх вам людей, не читайте їхні листи, а випадково прочитавши, забудьте і не розголошуйте прочитану інформацію. І не забувайте, що навмисне читання електронних листів можна відстежити, а винного покарати. Правило дев'яте. Пам'ятайте про авторське право. Ні в якому разі не привласнюйте собі чуже авторство. Представляти скопійовану з інтернету інформацію як власну нечесно і незаконно. Зверніть увагу й на те, що завантажувати і поширювати фото, відео та музику, які захищені авторським правом, теж не варто, адже це прирівнюється до крадіжки. Правило десяте. Пам'ятайте про безпеку. Якщо вільно, нехтуючи правилами безпеки, викладати на сторінках мережі приватну інформацію, можна легко стати мішенню для онлайн-злочинців. Перед тим, як написати щось про себе, варто обов'язково перевірити, чи є безпечним сайт, на якому ви знаходитесь. А тепер виконайте завдання. Дякую вам, друзі, за уважність та активність під час цього відеоуроку. А зараз час прощатись. До нових зустрічей! Компанія два D три D пропонує обладнання для навчальних закладів, сучасні та класичні засоби навчання для учбових кабінетів, адаптовані методичні матеріали та програмне забезпечення.